Від колисанки до надгробка є невичерпним сил ліміт. Твій шлях від образа в подобу складається з спокус усіх. Повзе по замкнутому кругу, щоб увігнати душу в сон. Лінь — подруга усіх байдужих й матуля всіх слизьких персон. До мене серця устремління обломить вістря смерті, знай. Звільнися від липкої ліні і спадок батька твій приймай. Наслідник огненного коду собі ціну не воздає, в глибинах не шукає броду, до вічності по водах йде. Він до безсмертя йде планети, братів спасати до кінця. І нічого на шляху за все це він не чекає від Отця. В нім небо сходиться з землею, в нім кожна мить вміщає вік. Судьбою зв'язаний зі мною, подібний Богу чоловік. Любові вільний полонений, святий поріг вже перейшов. Отця небес є спадкоємець, уже не раб і ще не Бог.
Rock and roll forever.